За двадцять кілометрів від Луцька у невеличкому селі Крупа є місце, де дитячі очі світяться надією. Крупівський навчально-реабілітаційний центр – особливий простір, де серце йде попереду інвалідності, а кожен день наповнений маленькими перемогами. Нині тут навчається дев'яносто дев'ять дітей з різних куточків області.
Крупівський навчально-реабілітаційний центр – це не інтернат для сліпих, як його довго всі пам'ятають. Уже багато років, більше десяти років, зовсім пішла перекваліфікація і дуже з різними діагнозами. В нашому навчально-реабілітаційному центрі перебувають діти на навчанні з різними розладами, із аутичним спектром, із синдромом Дауна, і працюють з ними вчителі на рівні тому, наскільки можна підняти рівень знань і соціалізації. Коли дитина взагалі боїться комунікувати з людьми, у нас вона стає в дружньому колективі, де діти один одного підтримують, де вони спілкуються, педагоги постійно є при дітях. І це є результат тому, що кожен з вихованців, з учнів має можливість по завершенню навчального закладу жити далі своє життя.
До Дня вишиванки та сім'ї тут влаштували свято. Гарні слова для рідних матусь та шкільних мам, які об'єднали цих дітей у велику родину. Тут кожна дитяча посмішка здобута в боротьбі. Кожне слово виплекане терпінням, кожні обійми немов нагорода за роки зусиль.
То ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Що хай силу здоров'я Господь вам дає.
Як тобі в школі? Що тобі подобається в школі?
Подобається малювати і дуже роки подобається вчити.
Угу. Е, чи маєш ти друзів в школі?
Є.
Хто? Хто твої улюблені? Найкращі подруги?
Подруги.
М-м, вчителька твоя улюблена подруга?
Так.
Разом з Наталкою тут навчається і її старший брат.
Наша школа дуже гарна. Тут у нас вчителі гарні, у нас вони вчать гарно, математику вчать, і я гарно пишу.
Молодець. Які в тебе оцінки?
У мене оцінки найвищі.
Скажи мені, яка ваша мама?
Наша мама гарна, турботна, весела. І вона мене любить, поважає.
А ти її?
Теж люблю, поважаю і допомагаю їй.
Крупівський центр – це не просто школа. Тут діти з інвалідністю вчаться не тільки читати й писати. Тут вони вперше заводять друзів, вчаться довіряти, пізнають світ через дотик, звук, ласку і сприйняття.
Я е, люблю навчатись, дізнаватись нове про Ну, розважатись інколи, ще інколи відпочивати.
Е, який в тебе улюблений предмет в школі?
Математика.
Чому?
Бо я вмію додавати, віднімати, множити, ділити. Та робити всякі завдання, задачі.
Розкажи, а вчителі у вас хороші чи ні?
Хороші. Бо вони допомагають, підказують.
Кожна дитина тут – це доказ того, що любов, турбота і віра творять справжні дива.
Ми працюємо в такій школі, де кожна дитинка особлива. І дійсно, для того, щоб працювати в школі, потрібно любити дітей, це насамперед. А таких діток потрібно любити у два рази більше. Дуже складно, не можу сказати, що важко, складно, напевно, тому що кожна дитинка індивідуальна, до кожної дитинки потрібно шукати підхід. Дуже приємно, дійсно, коли ти йдеш по коридору, і ти, і дитинка не може говорити, не говорить, але вона от протягує ручку, вітається або обіймає тебе. І це, напевно, найбільший результат. Коли ти бачиш цей результат, аж на душі стає тепліше і хочеться більше, більше, більше самому навчатися. Бо разом з ними, які б це дітки не були, але ми навчаємося поряд з ними.
Для багатьох батьків важливо, що їхня малеча не в ізоляції, не на узбіччі, не в очікуванні милосердя. Мама п'яти дітей пані Світлана пишається тим, що завдяки педагогам саме цього центру її діти живуть життя.
Старша моя тут провчилася і поступила в Острозьку академію. Хлопчик тут вчився зараз в З С У. Другий тут вчився, одинадцятий клас закінчив, в Київський військовий зараз поступив. Ну, друга дочка вчилася, ну так якби ще то вже виходить четверта. О, так якби пішла теж тут на військовий цей ліцей, а тут ще мала вчиться ще сьомий клас.
У Крупівському центрі не просто навчають, тут відкривають двері у світ, світ, у якому кожна дитина важлива і має майбутнє. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик з села Крупи для телеканалу Аверс.